Nice.
Гоу-гоу-гоу, рідненькі, не чекали? Ну і дарма. Я, тобто пан Вітольд, не міг не привітати вас всіх, мої дорогесенькі, з новорічними святами. Як бачите, у мене сьогодні навіть новий святковий образ з цього приводу. Тож дозвольте вас привітати з Новим роком та Різдвом Христовим, мої рідненькі. Нехай кожен момент цих свят буде наповнений теплом ваших близьких та рідних. Нехай новорічні свята будуть часом для вашого відпочинку та накопичення сил на подальші звершення. А Різдво Христове нехай принесе вам світло та радість. Бажаю вам, мої друзі, здоров'я, щастя та любові. Цінуйте кожен день і намагайтеся робити добрі справи, допомагайте один одному і нашим військовим. Нехай ваші задуми і ідеї втілюються і стають реальністю. Бажаю також безмежного натхнення та найсміливіших експериментів на шляху до ваших мрій. І ще побажаю вам від щирого серця тепла та затишку у вашій оселі, спокою та гармонію у вашій родині, незважаючи на весь негатив і лихо, які привносять у наше з вами життя наші кончені діряві сусіди. Бажаю тим сусідам з-за поребрика, щоб весь наступний 2024 рік, ну і так далі, вони срали під себе, жерли своє гівно, знову срали, знову жерли і так допоки не скінчаться їхні ресурси. Окрема подяка та привітання нашим захисникам та захисницям, які боронять зараз нашу неньку. Ми всі повинні усвідомити, чим ми їм всім завдячуємо. Тож бажаю нашим військовим міцного здоров'ячка, козацької вдачі, твердої віри та успіхів у переробці на добрива бруднодупих окупантів з боліт, які прийшли зі зброєю у руках на нашу землю. А тепер спеціально для вас новорічна казочка. В одному казковому світі існували поряд два королівства. В одному з них жили працьовиті порядні добрі люди, і королівство те було таке собі гарнюньке та охайне. На чолі іншого королівства стояв злий навіжений старий карлик, який правив 100-500 років поспіль і зубами тримався за свій іржавий трон. Жителі того королівства були теж примахані на всю голову, вони були ледачі, нічим не цікавилися, проймала їх лише злоба, заздрість та ненависть. Жили вони у задрипаних халупах без будь-яких зручностей, і коли хотіли каки, то бігали срати у викопану лунку в ліс, бо були наскільки недолугі, що не розуміли, як зробити так, щоб можна було це робити в хаті і потім не смерділо гівном.
Також вони через одного жебракували і дуже любили пити горілочку. Те королівство було набагато більше за попереднє, але неохайне та засрате. Хоч гроші в казні і водилися, оскільки ресурсів було багато, але толку з того було мало, бо все загрібало старе скажене дебілєро, яке стояло на чолі, і на ці кошти замість того, щоб привести до ладу своє королівство, понаклепало різних іржавих убивчих бляшанок, за допомогою яких плекало надію колись захопити сусіднє королівство. Аж ось прийшов той час, коли набралося достатньо тих убивчих бляшанок та солдатів, і королівство Хуйлоленд таки вирішило підступно напасти на своїх сусідів. Злий коротун, що вирішив випробувати свою крутість, зненацька попер через кордон з усім пришелепкуватим військом. Добрі люди маленького королівства, хоч і не миттєво, але відчули небезпеку і взялися за зброю. Битва була жорстокою. Злоєбнів з Хуйлоленду приперлося дуже багато і постійно прибували нові задрипанці. Билися вони 3 дні і 3 ночі. Всі дуже виснажилися і ледве стояли на ногах. Тож трохи розійшлися ті дві армії і на невеликій відстані одна від одної вирішили трохи перепочити. Аж тут раптово в небі відкрився портал з паралельного світу. Звідти вилетів добрий вогняний дракон, який трошки прихворів і телепортнувся у цей світ, щоб купити пігулки собі від застуди. Бо у цьому світі ті пігулки коштували на 56 копійок дешевше. Ну, отакий от економний він був, що поробиш, у кожного свої недоліки. Так ось, значиться, бачить він згори, що унизу сила селенна народу зібралася у двох таборах поряд. І стало ж йому дуже цікавезно, що там за двіжуха ото така. Ну, коротше, приземляється він на галявину між двох таборів і мовчки так дивиться наліво, де табір добрих людей. Звідти з ним привіталися, і він кивнув головою у відповідь. Повертає голову у інший бік і дивиться на задрипанців з Хуйлоленду. Ну, а звідти у своїй манері злі хамовиті бомжі на чолі з пришелепкуватим карликом почали репетувати. Чё ты пялишься, ящерица-переросток, ты чё дерзкий, а? А, ты чё это самое, ты это, короче. Ну і все у такому дусі, оскільки словниковий запас там, ну, самі розумієте, темні люди, хулі з них візьмеш, крім аналізів. Так от, дракон подивився на цих дурнів і, оскільки він був добрий, подумав, що ну їх в гузно, що з дебілів візьмеш, і вже надумав злітати і мандрувати в аптеку за пігулками від нежиті, аж тут у нього як закрутить у носі. Він як чхнув вогнем у напрямку табору злопідорів, тільки палаючі піструни порозліталися по лісопосадках, адже він був вогняний дракон, ви ж пам'ятаєте.
Ну, коротше що, спалив він к їбійній матері те все військо злих бомжів на чолі з карликом, що і кісток не залишилося. А оскільки він був вихований і чемний дракон, то сказав: пацики, сорян, якось бляха невдобно вийшло, і полетів геть у аптеку за пігулками від нежиті, як і збирався. Отак, друзі, і зло було покарано, а добро перемогло. Мораль: добро знайде дорогу.
Путін хуйло, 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 Путін хуйло.
Отака, друзі, була моя новорічна казочка. Як ви розумієте, усі збіги з реальним життям випадкові. <clears throat> Так. Сподіваюся, вона трохи підняла ваш святковий настрій. Тож дякую вам всім за те, що вже більше року завдяки вам мій канал наповнюється життям. І я вдячний за кожен ваш перегляд, лайк та коментар. Ви є джерелом мого натхнення, і я вірю, що разом з вами ми зможемо рано чи пізно таки здолати це довбане зло і повернутися до мирного життя. А у мене на сьогодні все, рідненьке. Якщо є бажання привітати пана Вітольда мандаринкою на баночку, я дуже сильно пручатися не буду і подякую. Тож всіх вас обійняв, підняв і побажав файних, головне спокійних свят. З вами, як завжди, був Вітольд. Слава ЗСУ, слава Україні, всім па-па. Ну і так би мовити, по скриптум, не хвилюйтеся, фільм про Ямато в роботі буде трохи пізніше. Перед ним, може, ще зроблю якийсь лайтовий відосик, щоб не грузити вас на свята, тож бувайте здоровенькі.
Путін хуйло, рашка гімно, Путін хуйло, рашка гімно. Шлях би тебе трафив, дідько, хай розірве сраку тобі. Коли падати вмешся, то до пекла заберешся. За кораблем нахуй йди і не повертайся сюди. Путін хуйло, Путін хуйло, рашка гімно, рашка гімно.